<clears throat> Такс. Ого, брова тут. Велика брова. Большая игра. Big Game Carp Pro Sensor. Обновлений. Виїхали збить оскому, спішив капець, бо, як бачите, не вспів. <laughs> Поставили есколи на гатку, щоб сидіти на березі. Хоча я і так, в принципі, почую. Хоча, може, і ні. Противоречий у нас більше, чим за. Але то таке. Розставляємося. Закидуємо вторий Big Game. Дважды велика гра. Думаю, а так нормально. Шоклідера я йому би добавив, а то намотав як жолоб, якихось чотири метра, мабуть. Просто капець. Ставимо на ескуль. Так, байтранер. Невдобно. І, можливо, було б краще. Який чувствительний байтранер. Паскудство. Можливо, було б краще на ківки навіть. Вторий мінімальний звук. Ми тут з берега стоїмо. Почуємо. Оп. Так, а от. Чорт його зна, що я наделав. <clears throat> Мені кажеться, чуйка сильновата. Короп він тут поряд тусується, але просто не хочу в самі латаття кидати. І ось тільки я так близько закинув, плюс буравчики, водовороти ось. Надо отчалювати на бережок. Отут в кустиках тихенько і посидим. Головна помилка майже всіх рибаків, що тут рибалять, що вони сидять у риби над душою. Короп цього піпець як не любе. І чим крупніший, тим сильніше не любе. У нас всього дві великі гри. Тому ми достали третю велику гру, конкретну, перевірену. Force Rank Extra Heavy. Ох і мостик. Оп. Блін, та тут метра чотири під берегом, а це глибиніще стало. Що капець. І під нею ходить коропець. Ну от і все. Я сьогодні налегке в даному місті. Вещи таскать — це щось страшне.
Так, підсак на місці. Ну що ж ти шумиш, йо-майо. Все, отут тихенько посиди, поплач. Що всі міста зайняті. Але свого коропа візьми, чи не так? Чекаємо. Кончиться прикормочка, у нас ще є тигровий горіх. Хоча покидать під берег і рідко перекидать, сильно швидко закінчуватися не повинна. Знімаю я сьогодні з груді. Як бачите, Max Lens Mod не супер широкий, але широкий. Об'єктив. Блін, чого воно не знімається? Що за клин? Оп. Порядок. Отакі діла в новій толстовочці. Теплой. Вона утеплена, карпрошна. Там ззаді должно бути щось написано, я ніколи не бачив. Але по ідеї щось є. Отакі пироги. Ладно, поковиряємось в телефоні, повідпиш... пов... повідповідаємо на ваші коменти. Виключимо, як завжди, вам рекламу, щоб вам було нас зручніше дивитись, і побачимо, до чого це призведе. Як будете мало підписуватись, або, як, або якщо ви не підписані, я поверну вам рекламу. <laughs> Нічого сидіть просто так, треба працювати. Прохладно, що капець. Але де ж коропець? Годинка пройшла. Течення вала, ну кашу я крепку зробив. Не так, щоб аж сильно, ну нормально. Того ще годинку почекаємо і перекинемо. Я знаю, в пружині вона там особо нікуди не ділася. Все там. Тому залишається лише дочекатись рибу. Мостик, конечно, надіжний, як бачите, що капець. Надо доски попідбивати. Или поравнять некоторые вообще тут он. Лучше не наступать на них. <clears throat> Трендець повніший. Я думаю, може з дому <laughs> рулетку взять, помірять та випилять, одрихтувати його. І більше ні разу не стать порибачить. <laughs> З собою доски забирать це зашквар, звісно, але як і по-іншому. На всіх місць не вистачає, ніхто місця не робить, не готує, не прибирає. Тому така фігня відбувається скрізь. І постійно. Капець, леска під мостиком вниз уходить. Глибина, глибиніще. Да.
Ладно, чекаємо. Може, хоч карасик який крупненький візьме. Хто забув відкрити шпулю, блін, кнопочка ззаді маленька. Зовсім незручно, але може це спеціально зроблено. Можна приспособитися так. А так нормально. Да, глибоко собака дика. А ще скользко і страшно. Що капець. Краса, лілія жовта розпускається. Фігня, звісно, повна, тому що білі набагато гарніші. Але тут білих немає. І з того, з того берега теж жовті. Тічка вале. Прикормка ще є, тигровий, замішаємо потім, але тільки зараз помітив, що не взяв зернових в машині, мабуть, залишились. Це просто капець. Посидимо ще, може, годинки, ну, виходить, виждав, даже за два часа перевалило перед забросом. Цей був повністю пустий, в цих в пружині чуть-чуть каші оставалось. Надо учитывать, що вона вокруг кормушки розсипалась. І плюс я ще тянув, вона з кормушки вимивалася, то есть каші там було іще нормально на дні. Часто перекидати це теж біда, тільки мелочі багато наберете. Та рибу перекормите і пятно розмажете кормове. Ой, ладно. Большая игра. <laughs> Як я раніше колись сказав, Big Game, Sensor Big Game. Я ще пам'ятаю, старенькі, у них ручка була трохи друга. У мене їх не було, але я бачив, короп'ятники на них рибалили. І непогано ловили коропа і сома. Тепер і в нас є, але вже обновлені. Ну що, три рази вже перезакинув. Пройшло ще годинки півтори. І значить, це не рибний день. Отак от. Знаєте, я думаю, риба мене не узнала. Потому що я в кепці, а обично я без кепки <laughs> і в шапці. <laughs> І в цій, в толстовці, в синенькій з написом Армадейл чи Флагман. А тут Carp Pro. Хоча я, я вже от футболку виставив. Це я, це я. Тут же ж вроді би флагман написано. Чи щось таке.
Такі пироги. М, Последню прикормку викидав, тигровий горіх залишився, але мішати не будемо грішне з праведним. Витягнемо все це діло по сусідах так поузнавав, фігня повніша, де-не-де якась, якийсь карасик некрупний. Ми б його теж зловили, якщо б на карасика кидали, але ми прийшли на коробчика, який тут водиться, який тут буває. А відосів з карасиками, я думаю, і так в мене предостатньо, та й самому набридли вже. Хоча я бачу завтра, <laughs> куди я дінусь, буду фігачить як чорт цих карасів <laughs> і ще й радуватися, що наконець-то є хоч щось. Ну таке, подождемо день-два, як потепліє, а далі буде видно, повернемося сюди. От така от буває большая ігра. Які б у вас круті снасті не були, і тут, і тут, і в воді закинуті. Якщо риби немає після дождю і холодно, ви ж бачите, я вдітий. Тепло утром холодрига була, пожалів, що ще одні штани не взяв та куртку. То фіг ви що зробите, риба на холод десь смилась. Ну, я так думаю, сьогодні... Кстати, що сьогодні? Сьо- Сьогодні середа, як Вірка Сердючка співала. Десь завтра навряд чи, але я думаю, в п'ятницю вже коробчик може і прокинутись. Але то вже буде зовсім інша історія. Що ж, понеслась. Робота кипить, бардак повніший, ну вже трошки убрано. Собираємось на дельту Дніпра на рибалочку. Прикормочка полуниця зараз це хід сезона. Крий халібут. Я тебе поважаю, але ти залишаєшся вдома. Візьмемо зернового міксу, розпакуємо зараз і полуницю, замішаємо все на місці. І оп, атрактантик задіпує кукурузку, але це вже буде зовсім інша історія. Зали... Загрузимо все в сумочку, рюкзак на плечі. І о четвертій ранку, причому по шуріку, бо люди бачили, що я коропів достаю, я тепер там капець як не стану. Так що якось так. Готовимо сладкий бубалет з-под мікс і полуниця. І остатки старої прикормки. Але мощна полуниця, якісна. Як я вам сто раз уже казав, пахне якістю. Немайка. Та щас я, я принесу, я замішаю з остатків, бо, бо кинувся, в мене в самого немає.
Сусідам прикормки коропячої підгонимо, на яку коропи клюють. Куди б його устроїть? Полеж в карманці. О, добро. Ліквідне. Ми ще ліквідик добавляли і масличко. Підаруночок ще з минулого року. О, кстати, тут должно бути видно номер гачків. Шостий і серія. Flagman нам задонатив. В минулому році я нав'язав маленьких поводочків волосяних під термоусадочкою. Отак от рік возив в торбі і знадобилися, як завжди. А буває по три-чотири роки щось таскаєш і потім хофана. Нифіга собі, як виручило. Я думаю, і у вас таке. А буває, що по десять год щось таскаєш, <laughs> сильно нужне, ні разу не іспользуєш і викидаєш. Ой, рибалка — це такі пригоди, що капець. Фіг дупля одіб'єш. Оп. Коп-коп коропець. Сазанець. Попер верхами, огородами, дачами. Здоровенний. Ну, чи просто сильний. А це ми точку знайшли. Коропів тягаємо. Ці відоси вийдуть, ви ж мене знаєте, коли я достану останнього коропа і ще три неділі проштудірую <laughs> це місто, щоб точно знати, що він не вернувся. <laughs> А як інакше? Капець. Ви подивіться, вторий короп. Ви таке бачили? Я в шокі. Дика, дика водойма, два коропи підряд. Увольте мене з такої роботи. А цей за край губи держиться, п'ятерочка. Офигеть. Оп! Так, екстрена вигрузка. Петрович, полежи на, полежи на бетоні. На бетоні, то есть на асфальті. То есть на железі.
А, це зачепились. Я отпустив. Вторий зійшов. Сусід, він за сусідські снасті попер туди в бік зачепився. І там успішно отчепився. Ну, сосед до сих пор тягає мою снасть. чотири дев'ятсот. А це ми удачно зайшли. Та викиньте, щас я достану. Красава. А-та-та-та-та. Щас, щас тоді, подождіть секундочку. Я його притоплю. Все, тягну. Та ні, нифіга, короп іще сидить, я в шокі. <laughs> Він обійшов вокруг сусідські снасті, намотав їх і пішов далі гулять. Я в шокі. Я був уверений, що, що сусіди мене щас вб'ють. Вторий короп. І ще од... він не зійшов, він, оказується, сидів. Ні, сидить іще. Він, оказується, ваші снасті обмотав і далі пішов гулять. А я думаю, що вам лески все мало і мало. А це короп там з другої сторони тягнув. Іде, іде проти течення. Оце да. На цей раз Squadron Flow відпрацював. Капець, буде повен мішок риби. Що ж там таке страшне? Одна риба — це норма три кілограми, втора риба — це трофей. <laughs> Отак ми і пошабашимо. На дно дали. І пора смиватися. Не пойму, що там за узілок на нитки. Ще один такий же.
Капець. Уже з усіх сторон судачать, що я говна поїв. <laughs> Може, і вам слідує <laughs> по такому поводу, <laughs> щоб ловилося. Оце да, вже рука заморилась. А той ванну приймає, джакузі в сумці. Капець, я сапета для риби не брав. Щас сусідам буду продавати свої снасті і уходить додому. <laughs> А що? О, бачите, вже рядом падають кормаки. Такий чотири кілограми. Я в шокі. Така рибалка бува не раз в році, така рибалка бува раз в житті. І то не у кожного. П'ятьора. Есть. Йоханий бабай. Надо ховатися. Щас здадуть мене рибінспекції. Хтось уже кричить: "Люда, визивай ментов". <laughs> О! <laughs> А я хотів на Ніколаїв сьогодні їхати на ставочок. Ай на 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 на. Який там Ніколаїв? Він з ікрою. І це значить, будуть котлети, ікряні котлети. Я люблю котлети. Обнулятор. п'ять двісті і чотири дев'ятсот. <laughs> Я в шокі. Во! Супер! Дякую всім, хто, хто вірив у мене. Я молодець. Хто тут молодець? Оп. Блін, рефрижератор готовий. Сматую спінінги і тікаю. Це вірняк. Рибінспекція побачить, чи хтось побачить, здасть, що у мене два трупа, а я далі продовжую рибачити. Сьогодні можна закритися пораньше. Це капець. п'ять двісті і чотири десять кілограмів. Таке бува раз в житті, раз в житті, якщо часто рибачить. Це труба.
Карасі, конечно, красавці, але короп, короп ото супер. Непогано отрибачили. Сматуємо удочки.
Ох, і таранина хороша попала.
Та-да, така, наверное, якщо б з ікрою була, то пів кіло було б.
Ще ти що, конечно.
Да. Ну, короп, головне короп. Короп красавчик. Мурчик, я тобі розрішаю тільки одним, одним вусом взглянуть. І то, тільки потому, що я тебе уважаю. Можна даже не через форточку, но ти офігієш. Ти офігів? Я знаю, ти офігів. <laughs> І, і ти учти, штук сім іще втекло. <laughs> Да, були карасики, но я їх віддав сусідям. Карасики, тараньку, все вигрузив. Я бзду не беру, коли короп клює. <laughs> Мені за Мурчика обідно. Ща начистимо риби, начистимо, буде жарена і корочка, жарені хвостики. Сусідам голови і хвости віддамо з кусками м'яса. Хай уху варять, піддержим пенсіонерів. Божечко, що ж це робиться, да, Мурчик, що ж це робиться? Жари що? Ні, видеть вас не можу. Що ж, обана, чо ти шкандибаєш уже? Кішка бомбанула чи нагноєння? Опять до ветеринара. Хочеш. Хочеш, не хочеш. Йоханий бабай, опять з чимось. І крички буде на сковородочку котлетоса. Сепаратюга, ти, ти один пузир получиш. Як в дитинстві ногою шльопали, але то вже зовсім інша історія. Що ж, ставте лайки, діліться роликом з друзями. Тут є за що підписатися на мене, кому надо снасті, на які впіймані. Ви знаєте, де цього чувака знайти? Їх осталось небагато. І нові делать не буду. Того, що я жлоб, вся риба моя, по-перше. А по-друге, стає дуже дорого все це закупати. Воно рідко продається, не часто. Хоча буває і часто, а я ще й не вспіваю делать. І багато інших проблем з цим усім возникає. Чинка вичинки буває, того не стоє. При японських гачках ви їх не можете купити по ціні, по якій в магазині зараз продається на китайському гавні. Як я подивився, стільки коштує мій труд і зрозумів, ні, воно того не коштує. Пожалів себе. Іди поплач під деревом. Що ж, всім пока і до зустрічі на воді.